Сарана – спільна назва шкідливих видів комах ряду прямокрилих, які здатні збиратися у зграї. Сарана має видовжене тіло довжиною від п'яти до десяти сантиметрів із зігнутими в колінах задніми ногами, значно перевищують за розміром середні і передні. Два жорстких надкрила закривають пару напівпрозорих крил, які в складеному стані легко помітити. Іноді вони покриті різноманітними візерунками. Сарана відрізняється від коника довжиною вусиків. У сарани вони коротші. Коники – хижаки, а сарана – травоїдна комаха. Сарана веде активний спосіб життя днем, а коники активні вночі. Ротовий апарат сисний. В якості харчування сарана їсть листя, стебла, квіти рослин. Голова велика, з великими очима. Звук сарани утворюється в такий спосіб. У самців є спеціальні щербинки, розташовані на поверхні стегон, і спеціальні потовщення на крилах. При терті їх одна об одну лунає специфічне стрекотання, яке має різну тональність. Колір сарани залежить від навколишнього середовища. Сарана літає дуже швидко. При перельоті зграя сарани за один день може подолати відстань до ста двадцяти кілометрів. Сарана завдає шкоди сільському господарству людини, на відміну від нешкідливих коників. У деяких країнах сарану вживають в їжу і навіть заготовляють про запас. Вона є дієтичним продуктом з відсутністю жирів і великим вмістом білків і мінералів.